Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання 36-ї картки, другий варіант. Перше завдання – задача. За 6 однакових ляльок заплатили 54 гривні, а за 9 м'ячів – 27 гривень. У скільки разів лялька дорожча від м'яча? Запишемо умову цієї задачі в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію, через 3 клітиночки ще одну, через 5 клітиночок ще одну. Ділимо нашу таблицю на три частини. Називаємо ціна, кількість, вартість. Ціна – це мається на увазі один предмет. Вартість – це загальна кількість предметів, стільки коштує. За умовою задачі нам відомо, що купували ляльки і м'яч. Ляльок купили 6 і заплатили за них 54 гривні. А м'ячів купили 9 і заплатили за них 27 гривень. Нам невідомо, скільки коштує одна лялька і скільки коштує один м'яч. Але ми повинні порівняти, у скільки разів лялька дорожча за м'яч. Давайте будемо міркувати. Ми можемо знайти, скільки коштує одна лялька. 54 поділити на 6 дорівнює 9 гривень коштує одна лялька. Тепер можемо знайти, скільки коштує один м'яч. 27 поділити на 9 дорівнює 3 гривні. Коштує один м'яч. Знаючи, скільки коштує одна лялька, скільки коштує один м'яч, ми можемо порівняти, у скільки разів лялька дорожча, ніж м'яч. Третя дія. 9 поділити на 3 дорівнює 3 рази. Поєднаємо у вираз три дії. Щоб правильно записати вираз, дивимося на третю дію. 9 ми знайшли першою дією, поділити на 3 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Частку чисел 54 і 6 поділити на частку чисел 27 і 9. 54 поділити на 6 дорівнює 9, 27 поділити на 9 дорівнює 3, 9 поділити на 3 дорівнює 3. Три рази. У 3 рази лялька дорожча за м'яч.
Друга задача. З ділянки діти зібрали 7 ящиків цибулі по 8 кг у кожному та 9 ящиків моркви по 5 кг у кожному. Наскільки більше зібрали кілограмів цибулі? Запишемо умову задачі. Діти збирали цибулю та моркву. Цибулі зібрали 7 ящиків по 8 кілограмів. Моркви зібрали 9 ящиків по 5 кілограмів. Нам потрібно знайти, наскільки більше кілограмів зібрали цибулі, ніж моркви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першій дії ми знайдемо, скільки зібрали цибулі. По 8 кілограмів візьмемо 7 разів. 8 помножити на 7 дорівнює 56 кілограмів цибулі. Тепер ми можемо знайти, скільки зібрали моркви. По 5 кілограмів візьмемо 9 разів. 5 помножити на 9 дорівнює 45 кілограмів моркви. Знаючи, скільки зібрали цибулі і скільки зібрали моркви, ми можемо порівняти, на скільки кілограмів більше зібрали цибулі. Третя дія. 56 відняти 45 дорівнює 11 кілограмів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 56 ми знайшли першою дією, відняти 45 ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від добутку чисел 8 і 7 відняти добуток чисел 5 і 9. 8 відняти 7 дорівнює 56, 5 помножити на 9 дорівнює 45, 56 відняти 45 дорівнює 11. Відповідь. На 11 кілограмів більше зібрали цибулі. Третя задача. Маса 7 ящиків апельсинів 42 кілограми. Яка маса 5 таких ящиків апельсинів? Запишемо, що нам відомо. 7 ящиків 42 кілограми, 5 ящиків невідомо кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. З першого рядочку ми можемо знайти, скільки кілограмів апельсинів в одному ящику. 42 поділити на 7 дорівнює 6 кілограмів. Тепер можемо знайти, а скільки буде кілограмів в 5 ящиках, якщо в одному 6. 6 помножити на 5 дорівнює 30 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 6 ми знайшли першою дією, помножити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 42 поділити на 7 помножити на 5. 42 поділити на 7 – це буде 6. 6 помножити на 5 дорівнює 30. Відповідь. 30 кілограмів апельсинів в 5 ящиках.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Від 80 відняти частку чисел 56 і 7. 56 поділити на 7 дорівнює 8, 80 відняти 8 дорівнює 72. Від добутку чисел 7 і 6 відняти частку чисел 36 і 4. 7 помножити на 6 дорівнює 42, 36 поділити на 4 дорівнює 9, 42 відняти 9 дорівнює 33. До частки чисел 54 і 6 додати добуток чисел 3 і 8. 54 поділити на 6 дорівнює 9, 3 помножити на 8 дорівнює 24, 9 додати 24 дорівнює 33. Від добутку чисел 9 і 7 відняти 60. 9 помножити на 7 дорівнює 63, 63 відняти 60 дорівнює 3. До 29 додати частку чисел 24 і 8 відняти 15. 24 поділити на 8 дорівнює 3, 29 додати 3 дорівнює 32, 32 відняти 15 дорівнює 17. Від 100 відняти суму чисел 18 і 14 поділити на 8. 18 додати 14 дорівнює 32, 32 поділити на 8 дорівнює 4, 100 відняти 4 дорівнює 96. 8 помножити на різницю чисел 16 і 9 додати 44. 16 відняти 9 дорівнює 7, 8 помножити на 7 дорівнює 56, 56 додати 44 дорівнює 100. До частки чисел 45 додати 32 відняти 24. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 додати 32 дорівнює 40, 40 відняти 24 дорівнює 16. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х поділити на 8 дорівнює 4. У нас невідомо ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник 8, частка 4. Х дорівнює 8 помножити на 4. Х дорівнює 32. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 32 поділити на 8 дорівнює 4. 4 дорівнює 4.
Х відняти 4 дорівнює 30. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 4, різниця 30. Х дорівнює 4 додати 30, х дорівнює 34. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 34 відняти 4 дорівнює 30. 30 дорівнює 30. 36 поділити на х дорівнює 6. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене 36, частка 6. Х дорівнює 36 поділити на 6, х дорівнює 6. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 36 поділити на 6 дорівнює 6. 6 дорівнює 6. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 86 см – це 8 дециметрів 6 см. 46 мм – це 4 см 6 мм. 7 дециметрів 3 см дорівнює 73 см. 50 см – це 5 дециметрів. Накреслити два відрізки. Перший завдовжки 6 см, він у два рази коротший, ніж другий. Значить, нам потрібно накреслити відрізок довжиною 6 см. Креслимо, позначаємо кінці, записуємо довжину. Цей відрізок у два рази коротший, значить, другий буде у два рази довший. Як його нам знайти? Потрібно 6 помножити на 2, 12 см. Другий відрізок буде мати довжину 12 см. Креслимо, позначаємо кінці та записуємо його довжину. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!